Друзі, я вас вітаю. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов, і сьогодні будемо говорити не тільки про теми внутрішньоукраїнські, міжнародку теж зачепимо, тому що у нас дуже активний міністр е, закордонних справ пан Сибіга. Він е, і з Петером Сіярто, своїм угорським колегою, вже зустрівся. І з поляками збирається обговорити тему волинської трагедії, тому що поляки там раз через раз ставлять це умовою вирішення цього питання, умовою надання нам їхнього апруву, дозволу на вступ до Євросоюзу. Будемо розбиратись по ходу п'єси, так би мовити, з усім цим. Мій гість, співрозмовник сьогодні – це Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю, Валерію.
Навзаєм, вітаю, Микита.
Так, то, власне, я думаю, з Петера Сіярто і розпочнемо. Тем там було купа, які вони повинні були тет-а-тет обговорити, іначе все тет-а-тет обговорили, навіть тему захисту угорських національних меншин, і тут Петер Сіярто був задоволений. А що, звичайне і логічне питання, а що сталося? Чому у Кулеби не виходило, а тут їде Сибіга, і все, вони задоволені. Ну, вони, це угорці мають на увазі.
Бачиш, в чому тут проблема? Ми маємо здогадуватися, до чого вони домовились. Це, це складно і з точки зору аналітики, притомної, ну, це ніяк в логіку не вкладається, бо буде конспірологія. Тому я глядачів заздалегідь перепрошую, звісно, за те, що ми тут будемо все-таки будувати версії, бо, ймовірніше за все, очільник закордонного відомства не може в силу різних причин, справедливих причин, озвучити всі домовленості, які були досягнуті з Угорщиною. Але, звісно, що для українців треба було б давати більше інформації на гора, щоб ми розуміли, про що йдеться мова, бо, ну, врешті-решт, ми живемо в суспільстві, де владу обирають люди, а не влада перепризначає себе сама. Це дуже важливий нюанс і момент, тому що, ну, от спостерігаючи зараз взагалі за політикою Заходу, політикою в Україні, тут зразу, відразу можна відкидати, до прикладу, там Росію, Північну Корею, Китай, це все не про те, Білорусь так само. Спостерігаючи навіть за не дуже простою ситуацією для ізраїльтян, все ж таки відзначаю, що кожна влада, вона дивиться на людей. По-різному дивиться. Тому дійсно інформування має бути більше. Відійдемо від цього. Чому я кажу дивиться? Тому що потім люди будуть вибирати цю владу. І вони повинні на це зважати. І у нас є низка незадоволення з приводу того, що окремі питання сьогодні залишаються за кулісами. Але спробуємо все ж таки розібратися з тим, про що говорив Сибіга із угорцями і чому їм вдалося домовитися, і чому він виглядає нібито привабливіше або ефективніше, ніж той же самий Кулеба. Нагадую, що остання зустріч Кулеби із Сіярто не відбулася один на один, тому що вона проходила разом із Андрієм Єрмаком. Кулеба сидів разом із Єрмаком напроти Сіярто, вони про щось говорили, тому говорити про те, що Кулеба до чогось не домовився, це не зовсім справедливо, тому що домовлявся Єрмак за великим рахунком. Тепер, коли Сибіга домовився з угорцями, то це швидше за все якраз і ті питання, які обговорювалися між Єрмаком і Сіярто. Сьогодні вони знайшли продовження в особі Сибіги, який працював заступником Єрмака, який є протеже його, тому це, ну, друзі, більш ніж очевидно. Я не вбачаю нічого в цьому крамольного, ще раз наголошу, тому що це типова боротьба за владу у владі, за сфери впливу. І мені, в принципі, за великим рахунком на даному етапі майже байдуже так, хто буде персонально її очолювати, головне, щоб була ефективність. Чи буде ефективним на посаді очільника закордонного відомства Сибіга, ми побачимо. Але що стосується чутливих питань, як то Угорщина, Польща, ну, я хотів би всіх розчарувати, великої ефективності не варто очікувати зовсім. Я маю на увазі питання, які були б нам сприятливі. Тут, звісно, виникає таке, знаєш, риторичне запитання. То що там може бути зрада, ну, якщо так усе домовилися швидко із угорцями чи з поляками? Я не думаю, тому що це буде десь двосторонній рух, принаймні сьогодні перші тенденції є, враховуючи те, що в Угорщині відкрита перша школа, де в тому числі можна навчатися і українською мовою, то це дуже гарний маяк і мені вказує на те, що тут десь певні поступки будуть. А я був і є, залишаюсь прихильником однієї м, концепції, яка б суттєво нам зменшила напругу з угорцями в питанні вивчення, викладання в е, освітніх закладах е, українською мовою. Ми пам'ятаємо цей скандал, коли в один день було ухвалено рішення, що все в школах треба викладати <clears throat> виключно українською мовою в усіх. А знаємо, що на Закарпатті дуже багато шкіл із угорською мовою викладання, і навіть ти міг вчитися всю там дорогу угорською мовою і з цим атестатом вступати до вищих навчальних закладів. Проблем загалом великих ніяких не було, тут вони виникли. Хоча угорці робили не дуже гарну справу в Україні, коли роздавали наліво і направо паспорти, враховуючи те, що у нас Конституцією не передбачено а, множинне громадянство. Мова про це йде, хоча тут спірні питання, не заперечено і так далі. І давайте я пропоную зараз це відкинути. І е, повертаючись до моєї концепції, нам мову навчання українську треба було вводити з першого класу з дев'яносто першого року. На сьогоднішній день би в нас не було б взагалі питань стосовно того, чи правильно ми викладаємо, чи неправильно. У нас не було б суперечок в принципі, у нас навіть і російської мови було б в рази менше. Але чому вирішили в один момент отак це зробити, це повна дурня. Ще раз говорю, з першого класу ви берете дев'яносто перший, дев'яносто другий чи дев'яносто третій рік, неважливо, і викладаєте українською мовою. І це називається поступова лагідна українізація.
Є, є противники, є прихильники цієї концепції. Я не виключаю, що, до прикладу, із угорцями, можливо, знову ж таки, гіпотетично, такий е, взятий курс, якщо він взятий, то я лише це вітаю, але знову я не знаю. Тому можуть бути досягнуті якісь домовленості в питаннях, і що стосується саме мови викладання, можливості мати два паспорти закордонні угорцям Закарпаття, тому що вони, ну, дійсно історично проживають на території України. Друзі, ми повинні це визнати, розумієте? Але знову ж таки не на шкоду своїм власним інтересам. Тому подивимося в перспективі, що буде. Хоча, звісно, що, ну, досягнути, я ще раз наголошу, своїх повністю інтересів за один раз неможливо. Втім, поступальної роботи в цьому плані не проводилося. Я пригадую коментар з цього приводу очільника тоді закордонного відомства Клімкіна, який був в той момент, коли роздавали ці паспорти під камеру навіть у посольствах і консульствах Угорщини на Закарпатті, в Мукачево цей скандал був, він говорив тоді наступним чином, це було за президентства Порошенка. Так, ми розуміємо, це скандал, тепер на Закарпатті України буде більше. Тобто її вкрай мало. Бо дійсно, коли ви дозволяєте поряд із вивісками на адміністративних приміщеннях вивішувати ті ж самі вивіски, але угорською мовою, в мене в голову це не вкладається. Чому це так зроблено? Ми в Україні живемо. Адміністративні будівлі, вивіски українською мовою. Так само, як, наприклад, купа вивісок іде і реклами, наприклад, на івриті чи якоюсь іншою мовою в Умані, у тих районах, де проживають сьогодні євреї і хасиди, які приїхали на святкування. Це теж неправильно, так не має бути. Якщо у нас єдина політика, то єдина, а вибірковість вона лише буде шкодити. Тому треба її проводити поступово. Маю надію, що в цьому питанні будуть якісь зрушення. Що стосується ще одного ключового проблемного питання, яке могло обговорюватися, це постачання енергоносіїв до Угорщини. Маю надію, що тут ми не пішли на поступки, тому що тут половинчастих рішень бути не може. Якщо Угорщина домовилася умовно із Азербайджаном про постачання газу російського через територію Азербайджану, окей, постачайте Туреччина, там ви можете собі качати, качати скільки завгодно. Але коли ми вводимо санкції, наприклад, проти Лукойла, а тут е, з'являється Татнефть, якщо не помиляюся, російська, можу зараз помилятися у назві компанії, яка продовжує качати цю нафту до Угорщини і до Словаччини, ну то, вибачте, це не ті рішення, які українці сьогодні очікують. Тому ще раз, я зараз накидав лише такі, знаєш, маркерні точки, які могли, да, реперні, перепрошую, які могли обговорюватися. А що на виході буде, ну, будемо бачити скоро.
По Польщі тут Сибіга також доволі активний, каже, суперечливі питання спільної історії, саме так він каже, будуть обговорювати під час Варшавського безпекового форуму. Я ж нагадаю нашим глядачам, що неодноразово вже апелювали до теми волинської трагедії представники польської влади, і в тому числі от зі свіжого Заступник глави М З С Польщі каже, що заблокує переговори Польщі про вступ України до Є С без ексгумації жертв Волинської трагедії. Перед цим Радослав Сікорський коментував теж тему вступу, апелюючи до Волинської трагедії. У них там, до речі, ну, мабуть, словесний конфлікт з президентом Дудою, тому що Дуда каже, це, це не повинно бути умовою чи перешкодою, і це, це окремі напрямки, окремі треки, хай рухаються в Є С, тему Волинської трагедії треба розбирати окремо. А як на мене, крапка була поставлена ще у дві тисячі третьому році на зустрічі президентів Кучми і Кваснєвського, якщо я не помиляюсь. Так, біля меморіалу вони тоді виголосили спільну промову і наче розставили крапки над «і». Як виявляється, ні. Чи зможе Сибіга розставити нові крапки над «і» на Варшавському форумі?
Справа в тому, що це спекулятивна тема на сьогоднішній день. Я там все-таки спробував в ній розібратися і спілкувався з колегами в рамках центру, ми обговорювали це неодноразово. Мораторію на ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії немає. Він знятий Зеленським. Зеленським. Коли президентом України став Володимир Зеленський, зняли цей мораторій. Є певна бюрократична процедура, яка, можливо, знову я таке роблю припущення, не подобається полякам, тому що це запити, це погодження, це сім кіл пекла однозначно в українській бюрократії, але вона не більша, ніж польська, давайте скажемо відверто. Тому зараз я вбачаю за цими всіми заявами виключно політичні спекуляції. Те, що маршалок Сейму, пан Головня і Дуда, президент Сполуч... перепрошую, Польщі, роблять е, заяви відповідні на користь України, вказує на те, що окрім того, що це є питанням суперечливим між Україною та Польщею, але в тому числі це і складне внутрішньопольське питання, яке підіймається напередодні президентських виборів у Польщі. Ну, до них залишилось не так багато, вони будуть у двадцять п'ятому році. І коли лунають заяви від Дуди, Сікорського, Головні, то це все, як на мене, претенденти на вибори і в кандидати в президенти. Чи буде ним Дуда? Не знаю, сумніваюся, сьогодні поки що точиться з цього приводу дискусія. Може бути Сікорський, але е, в будь-якому випадку це для нас е, і слушна нагода для того, щоб знайти своїх прихильників серед політикуму Польщі, які будуть до нас ставитися краще, аніж на сьогоднішній день, на жаль, але треба сказати, той же самий Дональд Туск. Тому що Туск, на якого ми дуже сподівалися, прем'єр-міністр Польщі, коли його обирали, що він там прийде, порядок наведе, ну, виявилося зовсім не так. Я нагадую просто історію з блокуванням кордону.
В цій частині уряд Моравецького був не кращим. Тому і одне, і інше для нас непривабливо. Але вони грають на українському питанні, нам треба зрозуміти, як тут впоратися з цією ситуацією, як використати для себе. Чи вдасться зробити це Сибігі? Знову ж таки, мені зараз складно судити про нього як про очільника закордонного відомства, тому що він лише розпочав роботу на цій посаді, але він є професійним дипломатом, тому, можливо, зорієнтується. Але знову ж таки, ми розуміємо, що він працює в єдиній команді із Офісом президента, із президентом України. І чому до цього часу нема офіційного коментара від Офісу про те, що ніякого мораторію на ексгумацію тіл немає, він знятий, я не бачу цього мораторію, я не знаю. Тобто комусь цікаво це питання не коментувати вголос. Про це мовчить в тому числі і Польща. Але кажуть, ну знаєте, от такі проблеми є. Тому за цим може стояти що завгодно. Але я бачу це не єдину проблему у наших відносинах із Польщею на шляху до Європейського Союзу, тому що саме через призму нашого членства ЄС зараз і говорять політики Польщі про цю проблему. А, історичний вимір і так далі. Кулеба зробив коментар не дуже привабливий з цього приводу. Йому треба було просто промовчати. Як дипломату треба в цьому плані просто було, ну, на даному етапі промовчати. Бо поляки зараз дуже е, серйозно спекулюють тим, що вони надали нам допомоги на чотири мільярди е, євро чи доларів там за період широкомасштабного вторгнення. Це і військова, і гуманітарна, але ж вони просто мовчать про те, яку суму компенсації за це вони отримали від Європейського Союзу. Це також мільярди, на що вони закупили нову зброю і в Південній, Південній Кореї, і в Сполучених Штатах Америки. Але це така їхня справа, втім про це поточнювати треба. І е, Волинська трагедія не буде е, однією чи головною проблемою на, на шляху вступу України до ЄС. Окрім того, будуть і питання, які стосуються торгівлі. Україна дуже серйозний конкурент для поляків на всьому Європейському Союзі. Тому що поляки виготовляють дуже багато якісної, менш якісної продукції, широкої, ну, продукції, продуктів харчування, в першу чергу. Але так склалося історично, що Європейському Союзі, в Європі, і навіть створення моменту створення Європейського Союзу з п'ятдесят дев'ятого року, коли лише створилася, ну, виникла ідея а, від французів про створення такого, знаєте, економічного блоку, поки що країн, які займалися а, виключно торгівлею чавуну і сталі, вугілля і сталі, а, то е, сю, з того моменту, вже з того моменту, для Європи було проблемою зайнятість населення і саме дотації в сільське господарство. Пізніше ця директива економічна в Євросоюзі поширилася і на інші галузі економіки, але сільське господарство традиційно вже декілька десятиріч, нагадую, з моменту завершення фактично Другої світової війни, є дотаційною галуззю, і м, там немає природньої ринкової конкуренції. Ми ж вміємо конкурувати без дотацій. Тому що в Україні нам не потрібні гроші. Якщо є попит на помідори, через два місяці українськими помідорами завалений ринок. Навіть враховуючи те, що наш окупований Херсон нині росіянами. Це факт. Так, природні умови трішки не добрі, але ну, це так є. Треба огірки українські, вони всюди. Я зараз можу без перебільшення сказати, купа умільців українських на, використовують кожен клаптик землі для того, щоб вижити. І вони роблять це суперефективно. І вони завалюють ринок. Я вже мовчу про зернові і так далі. Тобто ми можемо конкурувати. І вони бояться, я більш ніж переконаний, поляки і інші країни, того, що членство України в Європейському Союзі суттєво змінить структуру ринку Є С. І навіть не треба виплачувати дотації, вже так постає питання. Для того, щоб, ну, мати і зайнят, бути зайнятим населенню і <clears throat> створювати дешевший продукт. І зараз вже переглядають навіть директиви і політику дотування певних галузей економіки, і Польща буде активно пропихати саме цей трек. А волинську історію, я вважаю, що вони сюди приклеюють, тому що їм треба показати вимоги один, два, три, чотири. Це не лише про Волинь. Відтак треба, щоб працювали в тому числі не лише міністр закордонних справ, а й міністр економіки, міністр фінансів, інші профільні міністри із Польщею, для того, щоб зрозуміти, як ми можемо з ними співпрацювати, можливо, виходити десь на спільні позиції. І треба шукати. Шукати це не дуже просто зараз там у своїх однодумців. Тому я вбачаю зараз, знаєте, дуже складним процес співпраці і розмови з поляками. Це продемонстрували минулі роки, коли ми мали масовані акції протестів на кордоні, коли не пускали не просто там сільськогосподарську продукцію, навіть українці не пускають. Ну, я не відкрию нікому секрет, що пройти митницю польську українцям вкрай складно. Це, ну, просто винос мозга, тебе там оглядають ледь не до нижньої білизни, в той час, коли е, навіть українські митники, про яких також багато легенд е, є, е, вони дуже лояльно відносяться до тих, хто в справах їздить в Україну, чи до родичів, чи до близьких, чи по бізнесу. Натомість поляки, вибачте це слово, шманають от і до. Е, це якраз і вказує на не дуже прихильне ставлення до нас з боку поляків. Я нікому не відкрив зараз секрет, це так і є. Тому в цьому плані треба працювати і з урядом також говорити, що ви маєте проводити, провадити відповідну політику серед свого населення, не налаштовувати поляків проти українців. Так, у нас в історичному вимірі купа проблем. Чого лише вартує поїхати до Львову, послухати історичну пам'ять львів'ян про те, коли вони були, ну скажу, не, не хотілося мені, хоч не хочеться мені говорити під окупацією поляків, але вони дійсно відчували себе меншовартісними по порівнянні з поляками до початку Другої світової війни. Це також факти, яких складно заперечити. На складне історичне минуле. Тому тут е, треба дійсно зараз віддати це на відкуп історикам, я так вважаю. Це має обговорюватися на відповідних там наукових конференціях і таке інше.
А державна політика має бути прагматичною, максимально прагматичною.
Ну так, тому що як мінімум є одна країна, яка загрузла в історії в своїй вигаданій, і тепер, і тепер купа проблем з цією країною. Ну, щоб не бути схожими на отих от сто сорок мільйонів шизоїдів. Про Шольца хочу спитати.
сто відсотків.
Так, про Шольца, тому що тут німецьке видання Die Zeit повідомляє, що має намір канцлер Німеччини телефонну розмову з Путіним провести. Я відверто скажу, тиражування цієї новини немає, може просто вкид. Але ну, якщо вкид, то для чого тоді цей вкид? Зараз, на фоні збільшення кількості розмов і від наших партнерів, і від ЗМІ е, різноманітних світових про перемовини шляхом, шляхом якихось там сценаріїв. Корейських, не корейських, заморозки, не заморозки. І тут з'являється повідомлення про те, що Шольц має намір вперше за два з половиною роки поговорити по телефону. Може і не хоче, але новина з'явилася.
Я не виключаю, що така розмова буде, тим паче активно обговорюється в ЗМІ вже не перший тиждень можливість візиту Путіна на саміт Великої Двадцятки до Бразилії наприкінці листопада. І навіть у цьому матеріалі мовиться про те, що Шольц має переговорити з Путіним, ну, ближче до цього саміту Великої Двадцятки. Ну, може видаватися дуже далеко, а може видаватися і загалом то й ні. За п'ять тижнів будуть вибори у Сполучених Штатах Америки, а потім саміт двадцятки, і де будуть присутні лідери багатьох країн. І в цей період нам обіцяють, ну, принаймні Зеленський про це сказав, запустити процес переговорний із росіянами. А, можливо, там вони будуть, можливо, ні, але вже на сьогодні ми відзначаємо, що є переговорні майданчики, ну, майже, да, готові, майже. Це китайсько-бразильський, до яких долучилася Туреччина, Швей-, Швейцарія, можливо, навіть долучиться ще й Франція, бо Францію також туди запросили. Ми формуємо переговірний майданчик, сподіваємося, що він буде в Нью-Делі, і ініціаторами цього процесу буде саме Індія. Ну, принаймні, такі сподівання є, про це ми пишемо, і перемовини з Індією в цьому плані проводилися. Далі, Німеччина, згадана щойно, вона вже заявила устами очільника партії, до якої входить Шольц, про те, що вони вбачають створення такої переговорної групи, поки що не розуміємо де, але у складі Туреччини, згаданої мною, Бразилії, Китаю і Індії, тобто цих чотирьох країн, про які ми щойно говорили. Сам Шольц це не коментував, але оскільки лідер партії говорить, то зрозуміло, що ну, це питання всередині партії обговорювалося і для Шольца, і для загалом для Соціал-демократичної партії Німеччини, до якої входить він, дуже важливо напередодні непростих виборів, які будуть проходити наступного року, А все-таки залучитися підтримкою виборців Німеччини, про що ми, власне, з тобою почали говорити на початку цього ефіру, бо для е, західних політиків і для українських, слава Богу, все-таки думка виборців дуже важлива, вони на неї зважають. Так от, німці не дуже хочуть воювати, вони хочуть завершення війни. Але розуміють ризики, що вони можуть бути втягнуті у війну. Недавнє соціологічне опитування, яке там проводилося, засвідчує, що майже половина німців, вони схильні так думати, але воювати, звісно, не хочуть. Ну, ніхто не хоче воювати. За великим рахунком, війна штука не дуже приваблива і приємна. І для Шольца, і для загалом Соціал-демократичної партії Німеччини важливий зараз переговорний трек завершення війни. В якому форматі це вже питання друге для них, для нас важливе. Тому Шольц, я не виключаю сьогодні такий спосіб, посилає сигнал своїм виборцям про те, що так, окрім того, що ми допомагаємо стримувати російську агресію. В цьому питанні я вкотре дякую пану Шольцу за те, що він змінив свою політику після візиту з Драгі Макроном у двадцять другому році, коли вони були в Бучі в травні місяці перед самітом Європейського Союзу. І з того часу, і через критику, в тому числі Андрія Мельника, посла України в Німеччині, який нині в Бразилії, якщо не помиляюсь, то Шольц допомагає нам дуже багато. Німеччина – це перша європейська країна за обсягом військової та гуманітарної фінансової допомоги. Перша, номер один. Франція, Німеччина, Іта... перепрошую, Франція, Великобританія, Італія дуже далеко, на порядки далі. І Шольц, розуміючи відповідальність і в одному плані, і в плані політичному, дійсно може ініціювати такі, таку розмову із Путіним. Ми вчора буквально це обговорювали знову ж таки в рамках центру, тобто, ну, практично майже кожну тему ми прокачуємо з колегами, то дійшли думки, поки що гіпотетичні, про те, що Путін може бути запрошений на саміт Великої Двадцятки, він буде запрошений в будь-якому випадку. Він буде в Бразилії, там може бути неформальна зустріч на рівні лідерів країн, які входять до Великої Двадцятки, тут усі і Китай, і Індія, і Бразилія, і Японія, і, ну і так далі, і Велика Сімка, все, ну фактично весь світ. Так? Для того, щоб переговорити з ним уже віч-навіч про його умови, наміри завершення війни, ну і чи її продовження. Тому що ми деякі...
А як думаєш, Зеленського запросять? Президента?
А, цікаво.
Минулого разу запросили. І він був.
А, ну він... Минулий саміт Великої Двадцятки був у цьому році, це він буде, так? А минулого року, року він був у Нью-Делі. Ми хотіли бути, але Зеленському не дали змоги виступити, він виступав на Балі в двадцять другому році.
Так, так.
Тому як у Бразилії буде, подивимося. Але якщо там буде вже така досягнута домовленість, щоб відбулися якісь попередні переговори, то дійсно я думаю, що він може бути. І навіть очно.
Угу.
Це поки що процес, і ми бачимо, що зараз цей процес, ну, він триває, підготовка до нього йде.
Тому я не виключаю, що Олаф Шольц дійсно може зателефонувати Путіну з пропозицією про проведення такої зустрічі, бо говорити про те, що він в телефонному режимі з ним буде обговорювати якісь там домовленості щодо припинення війни, виведення військ, ну, друзі, поки що про це не доводиться. Зважаючи на те, що на Заході поки що риторика стосовно України, ну, не настільки а, потужна, як, наприклад, хотілося б мені, то поки що в мене такі міркування є. Але я тут бачаю ще й інший сценарій, а, який мені вказує на те, що цей дзвінок може бути, але, наприклад, після дванадцятого жовтня так точно, не раніше. Можливо, точно ближче до саміту Великої Двадцятки, це аж кінець листопада. дванадцятого жовтня у Німеччині буде проходити засідання групи «Рамштайн» на рівні лідерів країн. І ну, знову думки розбігаються у нас, розходяться стосовно того, що може бути за підсумками цього саміту. Я не виключаю, до прикладу, що саме в Німеччині лідери країн, в тому числі і Шольц, в тому числі і Байден, і Стармер, і Макрон, і пані Мелоні, і інші, і Європейський Союз загалом, ну там понад п'ятдесят країн, оголосять про якесь суттєве рішення, яке нам допоможе змінити ситуацію на полі бою. Не можу сказати, що стратегічно, поки що дуже обережно про це говорив би, але в тактичному плані дійсно. І це буде якраз приводом додатковим для Шольца зателефонувати Путіну і запропонувати йому, що дивись, чувак, ти або сідаєш з нами і говориш на умовах, але не своїх якихось космічних, так, що ми маємо всі там здатися, бо тут же ж питання не лише про Україну. Він фактично зараз цим самим, цими самими своїми умовами, стамбульськими угодами намагається поставити на коліна всю Європу. І це приниження для всієї Європи. І в Європі це чудово розуміють. Бо якщо Путін, ну, вибачте, через, незважаючи на допомогу Заходу, добивається своїх цілей, ну, буде ходити розповідати Сі Цзіньпіну, Кім Чен Іну, президенту Ірану. Дивіться, ну все ж можна з ними робити, все ж завгодно. Я вам показав, як це робиться. Він, він виходить на передній план. Тому я не допускаю такого варіанту, а швидше схильний думати до того, що Рамштайн дійсно ухвалить рішення, які нам суттєво допоможуть. Це дуже просто, реально дуже просто. Передача далекобійної зброї в великій кількості. Враховуючи те, що ми стали виробляти більше снарядів, це може бути, враховуючи те, що виробничі потужності в Європі та в Сполучених Штатах Америки суттєво зросли, то це так справді може бути. І навіть близькосхідний конфлікт сьогоднішній, війна Ізраїлю проти Ливану, проти Хезболи, хуситів і єменських, єменських хуситів і палестинського Хамасу, вона ніяким чином не завадить, тому що, ну, наскільки вже ж таки нам знову ж таки відомо, то Ізраїль озброєний до зубів, у нього достатньо ресурсів для того, щоб продовжувати цю війну. Американці там контролюють чудово цей процес чітко, а спроможності зараз загалом групи «Рамштайн», так правильніше буде говорити, вони суттєво збільшуються, чого лише вартує поява у виданні Reuters повідомлення про те, що Індія нам продає снаряди, це все не випадково. Такі речі випадково не, не відбуваються. Тому ймовірність дзвінка Шольца Путіну дуже висока.
Валерію, спасибі. Ми сьогодні пройшлись конкретно по зовнішнім подіям і зовнішній політиці.
Навзаєм.
Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Він був моїм гостем сьогодні. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Лайк, підписка і візит на сайт telegraf com ua. Там купа корисної і важливої інформації. Я Микита Міхальов. Валерію, ще раз спасибі. Бережіть себе.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.